Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі то чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине. Піде в свою московщину, а дівчина гине.
Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ божий, мусить погибати, серце в'яне співаючи, коли знає за що. Люди серця не побачать, а скажуть ледащо.
Кохайтесь, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, знущаються вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько.
Покохала молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує, де жартує з москаликом, там і заночує.
Не дві ночі карі очі любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, та й не чує, що вкралося горе.